Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов зустрівся із генеральним консулом Республіки Польща у Львові Ярославом Дроздом. Під час офіційної зустрічі обговорили актуальні питання двосторонньої співпраці.
дві тисячі чотирнадцятий рік може стати роком Польщі на Прикарпатті. У зв'язку з цим в області організують чимало спільних мистецьких заходів. Таку ідею обговорили голова облдержадміністрації Василь Чуднов та генконсул Республіки Польща Ярослав Дрозд.
Мені дуже приємно, що слідуючий рік Івано-Франківщині, на Івано-Франківщині буде проведено багато, сподіваюсь, дуже багато заходів, і це буде рік наших польських побратимів.
Крім того, посадовці мають амбітні плани щодо розвитку туристичного потенціалу краю.
Пан консул мене підтримав, що ми будемо не тільки по дорогах їздити один до другого, ми ще й зробимо можливість через гори, щоб ті туристи на лижах, хто на роверах, хто на конях, мали можливість спілкуватися.
A to znaczy
І це будемо робити найближчим часом.
Спостерігається позитивна динаміка поїздок прикарпатців до Польщі. У порівнянні з минулим роком значно зросла кількість вироблених віз. Однак у консульстві надалі працюють над тим, аби кожна людина могла вільно вирушати за кордон.
Okresowych, ważnych na dwa, trzy lata i tak dalej.
Дуже важливо, щоб візи видавалися на два-три роки, а не на рік, як раніше.
I w tą stronę idziemy. Zresztą weszła w lipcu tego roku w życie umowa o ułatwieniach ruchu osobowego między Unią Europejską i Ukrainą.
Це є та політика, яку проводить нині консульство та Міністерство закордонних справ Республіки Польща стосовно України.
Тож ймовірно, що в наступному році прикарпатці тісніше спілкуватимуться із польськими побратимами як вдома, так і за кордоном. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.
U konsuli nie było tak.